Так, ну що, Стрийський парк. Всім привіт! Сьогодні знімаємо вам чергове відео про черговий цікавий парк Львова.
Привіт.
Сьогодні це Стрийський парк.
Тріски.
Приїжджаємо сюди вже не перший раз, теж постійно тут гуляємо, дуже класна місцина. Він набагато більший, ніж парк Франка. Ну і тут більше місць, де можна погуляти, відпочити. Сьогодні ми от з Настею, тож сьогодні вже, так би мовити, повноцінне відео з, з нашою родиною, так?
А, отак. Так, так.
Да. Тому зараз вам покажемо теж тут цікаві місця, де можна погуляти, де можна походити, побродити, поїсти морозива та випити кави.
Поїсти морозива де можна.
Тож от влітку тут класно тим, що можна так от прийти і походити по траві, розутися, походити босяка. Ну, прикольні відчуття, мабуть.
Так.
<laughs> Не знаю.
Від кліщів тут обробляють усе, і дерева, і траву, тобто це травиться все.
Е, та, та, від кліщів обробляють, тож я думаю, що ну, все одно треба чимось там прискатися, думаю.
Тобто, так, так.
Але, ну, бачили, що обробляють. Навіть висіли, <clears throat> висіли оголошення та стосовно того, що е, обробляється цей парк від всіх цих паразитів.
Об'яви.
Тому думаю, що можна гуляти безпечно. От, до речі, цікаво, це самий великий парк у Львові чи ні? Ану зараз у експерта треба запитати. Ану, розкажи. Великий це, саме великий це парк чи ні? Чи є ще якісь більше? Мені здається, що це самий великий, так?
<laughs> Ну так, це саме великий парк. Ну,
Це самий великий, так. Да. Парк, до речі, має доволі такий складний ландшафтний рельєф, бо багато таких підйомів, схилів, і приходиться постійно <laughs> підійматися то вверх, то вниз. І таке відчуття, що ти гуляєш десь по якомусь, не знаю, по якимось пагорбам.
Собакам тут он взагалі роздолье. Бігають як ці, як сайгаки по тому полю. <laughs> Да? Дружочок, привіт. До речі, відносно недавно поставили тут якісь такі цікаві скульптури. Ну, не знаю, у мене якось таке двояке до них відношення, бо якась незрозуміла у них, незрозуміла якась форма, типу от такого. Ото ще щось таке цікаве стоїть там. Ще ми там проходили ще з тієї сторони, там якась голова, щось таке. Ну, можливо, там якась з них теж є історія і чомусь їх вирішили сюди поставити, але, ну, не знаю, як на мене, то, на мене, то <laughs> це трохи дивне рішення. Як на мене, то краще поставили більше лавочок і більше, трохи більше смітників, бо в деяких локаціях їх, ну, прям трошки так не вистачає, особливо якщо ти підіймаєшся там дуже довго на якийсь схил такий, і потім хочеш трошки сісти, перепочити, а нема. От, тому думаю, що було б непогано їх сюди доставити. Так, ну, хотів ще сказати, що низина от цього парку, де ми зараз от гуляємо, е, вона, на мою думку, така більш дика. Не знаю, тут якось от, ну, такі просто доріжки, просто ти от гуляєш там, або там з коляскою, або просто там ми бачимо багато спортсменів тут бігати, да, з тваринками, з собаками, от, е, натягнути там якийсь гамак, полежати, відпочити.
Тваринками гуляють багато.
От. А наверху, коли вже підіймаєшся туди наверх, вгору парку, та там вже така більш, не знаю, як цивільна, та?
Там, да, більш це.
Яка більш, більш така цивільна е, частина парку, і там вже і кафешки, і розважальні всякі такі е, намети і так далі. Тож, якось так. Настя, що ти можеш сказати стосовно цього приводу? Тобі все подобається? Нормально там в коляскі лежать? Да? Все класно? Все нормально.
Хто ти? Я голова. Навіщо я тут? Я не знаю. Коротше, мені здається, що краще було б поставити якихось видатних митців на місця тих дивних статуй. Ну, це така моя думка, а <laughs> насправді воно ось так от. Ну, нашій дитині отут дуже подобається лазити. Далі.
Так.
Да, бо дуже любить воду. От, і витягнути з такого місця, де є вода, це прям, ну, дуже складно. <laughs> Настя, Настя, ти воду любиш, скажи? Вода, да. Любиш ти її? Каже, я дуже люблю бовтатися в воді, потім бути вся мокра. Ну, так що, ото якось так. Так, ну, людей сьогодні так багацько, бо вихідний день, неділя. Хоча тут і в звичайний день, в будні ми приходили і так, людей багато.
Настя, он дивися, качки крякають.
Настя, хто то там такий плаває, можеш сказати? Кажи, то качка чи хто?
Качка, скажи, качка. Качка.
От, до речі, от, отакі от пам'ятники дійсно цікаві, бо вони можуть розповісти якусь історію, вони тут вже встановлені там декілька десятків років, от, і мають за собою якесь історичне підґрунтя. А оце все сучасне, оце, я не знаю, це якась дичина, як на мене. У серці Стрийського парку захований пам'ятник Яну Кілінському, символу боротьби за свободу. Він був шевцем, що став народним героєм Варшави під час повстання тисяча сімсот дев'яносто четвертого року проти російського панування. Пам'ятник у Львові з'явився як свідчення глибокої поваги до його відваги і відданості. Цей спокійний куточок парку нагадує нам про тих, хто присвятив своє життя боротьбі за незалежність і гідність.
Е, В цьому парку є озеро. Е, В цьому озері мешканці цього озера — це качки та лебеді. Але категорично заборонено годувати лебедів. Е, Качок ще можна погодувати, а от лебедів ні. В них своя їжа, і взагалі лебеді це рахується як е, це такий птах, який відноситься до Червоної книги України, тому, е, тому лебедів годувати не можна.
Да. Да, то, що ми в минулий раз прийшли, накидали їм хліба, підійшов співробітник парку, каже, що їх годувати не можна. Тому майте це на увазі.
Оранжерея у Стрийському парку – це справжня перлина серед міської зеленої зони. Побудована в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, вона була частиною великого проекту озеленення Львова. Сьогодні оранжерея є місцем, де зібрані екзотичні рослини з різних куточків світу. В її теплих і вологих залах можна побачити різноманіття тропічних квітів, пальм та інших рідкісних видів. Це місце, де природа завжди в розквіті, незалежно від пори року, запрошуючи відвідувачів на мить втекти від міської метушні і насолодитися красою рослинного світу.
Так, купили дитині таку от штуку. Дитина довольна, щаслива. Настя, ти скажеш, що це так в тебе, ой, що це в тебе таке? А? Да? Отака різнокольорова штука. Да? Тобі подобається? Каже, подобається. Так що йдемо далі. Зараз будемо підійматися на туди, на верхній парк, так би мовити. О, такі <laughs> схили такі нормальні, особливо якщо йдете з коляскою, <laughs> то так можна трохи дихалку збити.
Зараз на дворі так спекотно, що навіть прохолода від дерев не рятує. В тому році ось на цьому місці гуляли, і тут були ці встановлені фудкорти. Тобто можна було там купити якийсь хот-дог, хот-дог, піцу, там, не знаю, пиво, квас, морозиво. От. Ну, чомусь в цьому році тут нічого нема. Якось дивно. Тому зараз підемо в інше місце, купимо морозиво, покажемо вам, до речі, прикольне місце, де можна смакувати смачним морозивом.
Е, Найпрохолодніше місце цього парку — це е, фонтан. Е, Тобто він е, дає такий, знаєте, вологий, вологість в спеку і спасає від жари. Бо зараз на дворі також дуже жарко, дуже спекотно.
А, дуже спекотно сьогодні, навіть цей тень, тінь від дерев не рятує.
Не, не рятує, ні. Тільки прохол...
Прям дуже спекотно, та, сьогодні.
прохолодна, прохолодний фонтан зараз може врятує цю ситуацію.
Та, та, та.
Тому зараз ми підійдемо до нього і трошечки <laughs> охол... як, підзнімемо та.
Підзнімемо вам <laughs> це місце. Ось ця ще штука мені подобається. Роздягальня. А, до речі, безкоштовна роздягальня, можна прийти, перевдягнутися, побігати а, по парку, а потім прийти, забрати свої речі, перевдягнутися вже в нормальну, е, в нормальний чистий одяг. От, і я так розумію, що це теж безкоштовно зроблено, ну, класно. А, там теж можна трохи п'яної вишні накидатися. Але в таку спеку я не знаю. Хочеться краще морозиво з'їсти. От мені ще подобається ось ця ініціатива. Тобто, я так розумію, можна прийти, відкрити оцей теремок і взяти якусь книжку почитати. Але щось мені не зрозуміло, що багато книг тут саме на російській мові. Ну, є, звісно, і на, і на українській, але ну, от на англійській є. От. В принципі, якщо ви з дітками, можна прийти, так розумію, щось взяти, почитати. Ну і тут от є ку ар-код, посилання, тобто за яким тут можна долучитися до цього збору а, і скинутися грошми на закупівлю книг для цього місця.
Так, ну що, Алін, морозиво поїли, погуляли.
Поїли морозива, погуляли, набралися сил, відпочили, переключили трошки свої мізки.
Та. Та. Настя теж там. Теж ти там сьогодні наїлася всього, що тільки можна, да?
Настюшка!
І морозиво, і солодкувату, да? Сьогодні прям в тебе свято. Зазвичай стільки не купляємо їй за один раз, але сьогодні вже ладно.
Ні, ми купляємо більше.
<laughs> Да, ми, ми купляємо більше. От. Тому якось так. А взагалі, ну, парк настільки великий, що за один раз його, ну, не покажеш. От, показали, я думаю, що основні, основні локації, да, де можна погуляти, і нижній парк, так би мовити, і верхній.
Основні локації.
От. А якщо так вже прям, щоб весь парк подивитися, то треба приїжджати, мабуть, на цілий день і тут ходити щось, ну, прям все знімати, показувати. От. Ну, і ще багато людей приїжджає просто, от, тип, як на пікнік, там відпочивають.
На пікнік, займаються йогою, відпочивають, займаються якимсь фітнесом також.
Он, та, та, та. Угу.
Можна побігати тут, просто подихати повітрям, бо тут є, тут є повітря, тут є кисень.
Угу. Та, повітря є просто зараз так, ну, дуже спекотно і душно. А взагалі, от якщо ввечері або якщо температура повітря не така висока, тоді нормально.
Або вранці.
Та, ну, або вранці, да, дуже рано. От, так що, от. Так що якось так. Отже, друзі, ось таке відео сьогодні вийшло на каналі. Сподіваємось, воно вам сподобалось. Якщо так, то ставте вподобайку, пишіть коментарі. Залишайтесь з нами. Далі буде ще багато цікавого. Всім па-па!